Розповідаю, чому двієшники в житті досягають більшого успіху, чим відмінники. Справа в тому, що двієшник – це людина, яка в школі не боялася поганих оцінок. І тому вона не боялася робити помилки. А відмінники – це люди, які, починаючи зі школи, почали боятися робити помилки, щоб їм не понижували оцінки, не ставили двійки, не насміхалися над ними. І тому в житті ці люди бояться помилятися, бояться ризикувати, і вони дуже нерішучі. І для таких людей набагато простіший вибір піти на роботу, працювати на когось за нехай там невеличку зарплату, чим варіант думати про створення якогось бізнесу. Адже є ризик, є страх і можна зробити помилку. А що, якщо ти прогориш? Двієшник цього не боїться. Якщо прогориш, почнеш знову. Він розуміє, що великою кількістю спроб ти в будь-якому випадку навчишся і досягнеш успіху. Саме так колись ми жили всі. Адже коли ви були маленькими і вчилися ходити, ви дуже багато разів падали. Але за рахунок великої кількості спроб, врешті зараз ви ж ходите. Так само ви навчилися говорити, писати. Те ж саме правило стосується і життя. Щоб досягнути успіху в будь-якій сфері, потрібно робити велику кількість спроб. Так от, якщо ви не задоволені своїм життям, не задоволені своїм доходом, своєю зарплатою, я запрошую вас до мене в телеграм-канал. Зараз я активно набираю команду людей, які хочуть стати приватними підприємцями. І я готовий безкоштовно поділитися з вами з тим варіантом, який приносить гроші мені. Тому до зустрічі, кому цікаво бути відмінником у житті.